Всім привіт! Вітаю вас на прямому ефірі. Сьогодні поговорю, розповім вам про п'ять основних помилок в харчуванні, які бачу я у людей, коли з ними спілкуюсь, які я бачу у своїх клієнтів, у дівчаток, які приходять до мене в роботу. А, сподіваюсь, що мене зараз дуже добре видно і чути. Ефір обов'язково збережу, якщо мене не підвість, не підведе інтернет і техніка. І дивіться, чому саме про цю тему я хотіла проговорити, да, і розповісти. Справа в тому, що сама тема харчування і того, що ми їмо, вона, знаєте, от воно стається як сталося, да, тому що ми от виростаємо в певній сім'ї, там є певні звички в харчуванні, і потім, коли вже дитина виростає, то вже на ті звички, які були в сім'ї, додаються щось свої, якісь нові вподобання, те, що я там у куми попробувала, у друзів побачила, ще десь побачила. І, в принципі, ось з таким образом тільки формується наше харчування. І не завжди в нашій сім'ї або звички наших друзів, знайомих, кумів – це те, що покращує саме наш раціон і меню. Саме тому я хотіла про це проговорити, щоб ви трішки теж проаналізували своє харчування і, можливо, в чомусь ви себе впізнали. А для початку хочу трішки представитись. Мене звати Віолета Филипчук, я нутриціолог, консультант зі схуднення та здорового образу життя. На сьогодні я вже допомогла сорока семи жінкам схуднути, провела три групи, випустила три групи по схудненню і провела два онлайн-марафони. А мій особистий результат в свої тридцять два роки я важу точно так само, як в чотирнадцять років, п'ятдесят кілограм. Це я жодного разу не сиділа на дієтах, я не рахую калорії, я не трушусь над їдою, і от я собі щось такого прям сильно не забороняю. А після пологів через тиждень я повернулася в свою вагу, схудла на вісім кілограм і знову ж таки важу, важу п'ятдесят кілограмів. І це при тому, що я не сиділа, не сідала знову ж таки на якусь дієту, я в чомусь себе там не ограничила, просто я продовжувала їсти як звичайно, тому що корисне харчування зі мною вже дев'ять років. Якщо по ходу, да, проговорюсь, що, що трішки медленний в мене показує медленний інтернет. Якщо по ходу у вас виникають питання, обов'язково задавайте, з радістю на них відповім. І також будуть питання, пишіть їх в коментарі під цим прямим ефіром. І так, перша причина, і вона, я б сказала, така основна у всіх, да, це переплітається з тим, що я говорила на початку, як у нас складається наше харчування, це в меню хаос. Тобто, що я маю на увазі? Хаос в тому плані, що люди щось їдять, звичайно ж, да, якось щось планується, але там не враховується саме те, що потрібно нашому організму. Тобто, по принципу, по принципу Чувствую запах жареної картошки, я хочу пожарю картошку. Да? Йду з роботи дуже голодна, я почувствувала запах жарених котлет, прийду додому, я пожарю котлети. Да? Тобто, от по цьому принципу я називаю це хаос в меню і трішки а, десь безвідповідальність, тому що, як, як правило, харчування, воно все-таки, да, ми плануємо, що ми будемо готувати. Ну, до прикладу, мені треба накормити сім'ю, да, от як ми а, розмишляємо, ну, як <laughs> розмишляють жінки, да, мені потрібно накормити сім'ю, я приготую ось те, ось те, ось те. Але дуже часто саме по собі харчування, воно десь йде на вторий, третій план, да, де я десь щось з'їла, що я з'їла, те, що під рукою попало. Дуже часто це страждає, коли жінки виходять на роботу, коли чоловіки теж саме. От, а робота, вона виходить на перший план, дуже стараєшся там все зробити, виконати всі функції, все, що тобі потрібно. А що ти їла, чи їла ти взагалі на роботі, це знову ж таки от виходить десь там на другий, третій, четвертий план. І саме тому я називаю це хаос в меню, тому що якщо не побудована, знаєте, така от як система, за якою ти рухаєшся, за якою ти харчуєшся, от буде там, знаєте, от харчування по принципу, що під руку попало. Це коли ти йдеш з роботи така голодна, чувствуєш запах там якихось булочок, якихось там пірожків, і ти це купляєш, тому що хоча б щось, да? Тобто вже на грані такого, знаєте, от, а, про це теж буду ще писати. Коли ви сідаєте їсти і трусяться руки, то це вже дуже погано. Прям дуже погано, це сигнал того, що а, ваш організм прям аж істощився. Ну, до такої степені, от, знаєте, от прям до мандража, да, що нічого хорошого в цьому немає. Тобто, оця основна причина хаос в меню – це те, коли ми а, не плану, плануємо наперед, що нам їсти, в залежності від того, як ми будемо працювати, коли, куди ми будемо їздити, або у нас будуть якісь справи, коли ми ось цю складову нашого життя, ми її ігноруємо, тому що там починається робота, діти, да, там чоловік, батьки, знайомі, куми, подарки, праздники, ремонти і так далі, і тому подібно. А оце саме, ну, щось поїм, да, от знаєте, ось такого принципу. І тоді, да, з харчуванням починаються проблеми. То особливо, коли на роботі всі ми працювали, ми знаємо, як там буває, да, то що якийсь форс-мажор, якісь клієнти, якісь нові, а, якісь нові справи, які потрібно виконати, і ти забуваєш поїсти. Ти взагалі не то, що, ну, там, тобто там в тебе немає навіть думки про те, що а що б було, було мені корисно їсти для мого здоров'я, тому що хоча б щось поїсти. Да? Тобто це сама основна така і головна причина того, коли е, наше здоров'я страждає через харчування і, звичайно ж, страждає фігура, тому що воно одне з другим взаємосв'язано.
І друга причина, друга основна причина в харчуванні, яку теж я бачу, це немає режиму харчування. Що це таке? Про що я говорю? Режим харчування – це коли у нас є певний порядок, за яким ми їмо. Да? Тобто сніданок от в такий час, потім в мене там перекус, потім в мене там обід і потім я вечерю. І це не обов'язково і не рекомендую навіть робити так, що обов'язково ви снідаєте там, ну, до прикладу, сім нуль нуль, хоч ти вбий, от я снідаю тільки в такий час, потім в мене обід тільки в дванадцять, тільки так. Це теж трішки не зовсім добре, але ваш організм, тіло має знати, що мене будуть кормити. Тобто в мене буде сніданок, в мене, в мене буде обід, і знову ж таки я повечерю. І як бачите, знову ж таки, оця друга причина, коли немає режиму, коли дуже великі такі проміжки між прийомами їжі, вона переплітається з першою. Тому що коли немає е, якогось порядку в харчуванні, коли це не планується, звичайно ж там і не буде ось якогось такого режиму. Тому що сам по собі режим – це теж причина того, що саме перше, звичайно ж, знову-таки, це наше здоров'я. Тому що, дивіться, наша печінка двадцять чотири години, вона виробляє е, жовч. Не пам'ятаю, як буде це на українській мові. І суть в тому, що жовч, от вона е, печінку не цікавить. От ви поїли чи не поїли, жовч вирабатується постійно. І коли дуже великий проміжок, оцей жовч, яка вже накоплюється в жовчному пузирі, вона вже не виходить, і там образуються камушки. Тобто наш організм, він функціонує, він працює по своїм законам, незалежно від того, які у нас обставини в житті. І якщо от у нас дуже великі такі проміжки між прийомом їжі, це призводить до того, що у нас потім, потім у нас образуються камні в жовчному, потім нам вирізають е, жовч. І коли нам вирізають жовч, жовчний пузир, знову ж таки, коли е, великі проміжки між прийомами їжі, то у нас там образуються такі язвочки. Но суть в чому? Що саме в цьому, от про, коли я розповідаю про цей режим, що саме страшне? Саме страшне те, що ми оцих всього того, що відбувається в нашому організмі, ось оці от, як працює жовчний, оці язвочки, як отам щось у нас там виділяється, ми цього всього не бачимо, ми цього не відчуваємо. А організм вже у нас, знаєте, як б'є в такі колокола, нам стає про це відомо лише в той час, коли вже з'являється якась хвороба. Тобто, коли вже у нас капець у нас болить, тут скрутило, тут щось ще. І ось тільки тоді ми про це дізнаємося. Ну це все починається з режиму, тому що якщо вчасно снідати, якщо е, є режим харчування, коли ви харчуєтесь через певні проміжки, тому що можна їсти і три рази на день, можна їсти і чотири, можна їсти і п'ять разів на день, це великого значення немає. Але оцей режим, він має бути. Тобто, якщо є режим, коли ви снідаєте і вчасно, і обідаєте вчасно, і вечеряєте вчасно, то тоді у вас не буде і проблем із жовчним, у вас не буде проблем з желудочно-кишечним трактом, у вас не буде сповільнений обмін речовин і знову ж таки не буде зайвої ваги, тому що зайва вага, от я поправилась там на два, на три, це завжди лише сигнал того, що в нашому організмі щось відбувається не так. От я буду проговорювати оці причини, і воно все взаємо, взаємопов'язано. І оцей хаос, і далі я буду говорити про вуглеводи, теж буде про зайву вагу. Тобто зайва вага – це завжди лише сигнал про те, що в нашому організмі, в тому, як він працює, щось пішло не так. Да? І починається це з режиму. Тому що, до прикладу, такий міф про те, що вечеряти потрібно до вісімнадцяти нуль нуль, а далі вже не можна, тому що поправишся. Знову ж таки, це приводить до того, що, знову я сьогодні про печінку, да, про жовчний, це а, приводить до того, що, знову ж таки, камні в почках не виділяється желчь, вона не виводиться і так далі. Тобто організм, він працює по своїм законам, і його не цікавить те, що ви, до прикладу, хочете, хочете не поправитися, тому ви не вечеряєте після вісімнадцяти нуль нуль. Ну там є закони, да, то що от оцей міф, да, що після вісімнадцяти нуль нуль вечеряти не можна, це теж приводить до багатьох проблем. І знову ж таки теж приводить до того, що набирається зайва вага, особливо якщо лягати дуже пізно. Да? Тобто я от своїм клієнтам на курсі «Схудну легко» я про це розповідаю, про режим, як його організувати правильно, саме під себе і під свій стиль, стиль життя, скажімо так, да, під свою роботу. А, третя, третя причина, третя помилка в харчуванні, і вона дуже часто зустрічається, це дуже мало білка в раціоні. Що я маю на увазі? Не просто білок яйця, а білкових продуктів. Білкові продукти – це молочні продукти, це м'ясні продукти і субпродукти, це риба й морепродукти. І, в принципі, і сюди можна ще і відносяться також і протеїн, а, і яйця, всі яйця, да. А, і біда в чому, що, от знову ж таки, в залежності від сім'ї, є сім'ї, в яких є звичка і фокус на тому, щоб були, от, до прикладу, хтось дуже любить молочку і вони її їдять, да, хтось любить м'ясо, без нього жити не може. Але, як показує взагалі статистика, дев'яносто відсотків людей не доїдають білка. Якщо не доїдають білка, то це вже знову, знову взаємопов'язано з здоров'ям і зайвою вагою. Якщо ми не доїдаємо білка, це до чого приводить? До того, що у нас слабкий імунітет, у нас випадає волосся, у нас слояться нігті, у нас, е, ну, тобто, от оцих таких от проблем із здоров'ям дуже багато. І знову ж таки, якщо ми не доїдаємо білка, ми не відчуваємо ситость, ми голодні, ми з'їдаємо більше того, що нам не треба, тобто, до прикладу, якихось вуглеводів, і це все відкладається у нас десь там в жирове депо, тому що організм, якщо щось йому попало, він його, ну а що ж викидать, і він десь оце все запасає. А, і а, недостатньо білка – це те також причина того, що, до прикладу, Ви, є таке відчуття, от ви коли ніби поїли, вроді би живот ви чувствуєте повний, да, но ви, ну, якби вам ще чогось хочеться. От ви чувство такого насищення у вас немає. То це теж оттуда ж знову ж таки білок. І ще про білок, що дуже важливо, що наші ферменти, це ферменти – це те, що розщепляє їжу на, до білків, жирів, вуглеводів, воно теж складається з білка. Якщо у нас в раціоні недостатньо білка, то знову ж таки це впливає на наш обмін речовин. Тобто, що а, засвоєння і білків, і жирів, і вуглеводів, взагалі просто розщеплення в організмі, воно буде порушено. І а, ніякі вітаміни нам не допоможуть покращити наше здоров'я, якщо ми не їмо достатньо білка в раціоні. Ну, тобто, за білок я можу розказувати дуже багато, але є отака основна причина того, що це впливає на наше здоров'я, дуже сильно впливає, це впливає на нашу фігуру і на те, стрункі ми чи не стрункі. Да? Тому варто продивитися своє меню і трішки проаналізувати, тому що я це бачу. Багато людей, дуже багато не доїдають. Якщо, в принципі, є така звичка, що має бути м'ясо, да, або там має бути якась молочка, це, в принципі, класно, але ще важливо порції, тому що а, порції білка можуть бути недостаточні. Скажу так, от по-чесному, згадайте от таку от історію, якщо поставити перед вами варене, варене якесь м'ясо, ну давайте філе, да, що воно смачніше варене. Поставите варене філе таке, і от вам, ну там, не знаю, до прикладу, з кусочком хліба і з солью. Чи багато ви його з'їсте, чи поставите рядом тортик. Тортик влазить набагато більше. І ось тут оця от причина в тому, чому ми оцього білка можемо не доїдати. Да? Що він, він ситний, ми цих порцій не знаємо, або ми звикли, до прикладу, завжди їсти так, і ми їмо, а білка нам недостатньо. Тому що а, в нашому організмі накоплюється все. У нас накоплюються вуглеводи, у нас накоплюються вітаміни, у нас накоплюються жири, а от сам по собі білок, він не накоплюється, він потрібен кожного дня, тому що це також і кожна клітина, вона не живе вічно. Да? І для того, щоб її побудувати нову, знову ж таки потрібен білок. Якщо його немає, то наші кліточки будуть, знаєте, воно ось такі. Да? Знову ж таки, не буду зараз коротенько, дуже хочу коротенький, щоб був прямий ефір. А про білок можу розказувати годину. Да? От на курсі «Схудну легко» буду давати дівчатам окремі відео, тому що якщо зрозуміти один раз, розібратися з цією темою, то буде менше проблем із здоров'ям, крепше імунітет, не випадати будуть ногті, не будуть, не випадати волоси, не будуть слоїтися ногті. І знову ж таки наші діти, якщо ви звернете увагу, вони більш хворобливі. Але а, перша причина – це знову ж таки там з білком, що ви самі знаєте, як наші діти не дуже вони сильно хочуть їсти яйця, м'ясо чи якусь рибу. Можливо, хтось десь щось любить, на це треба звертати увагу і тому фокусувати. Тому що конфетки, печенька і тортики вони з більшим задоволенням їдять, а ось ці продукти, на жаль, ні. І четверта причина помилка в харчуванні людей – це надлишок швидких вуглеводів. І тут хочу проговорити, що таке швидкі вуглеводи. Швидкі вуглеводи – це в першу чергу це всі солодощі, випічка, це от, е, рис, це всі вироби з муки, да, з білої. І картошка теж туди відноситься. А, в чому? В чому суть? Суть в тому, що з оцих швидких вуглеводів, це коли повністю очистило, то там сахар, мука, да, тобто там, в принципі, нічого немає. Ну, такого дуже корисного для нашого організму. Тобто це чисто енергія, просто калорії, які організм має використати. А якщо взяти те, що до уваги, те, що ми в нашому сучасному житті ми дуже мало рухаємось, з кожним роком ми рухаємось все менше. У нас є пральні машини, у нас є холодильник, де їжа може довше зберігатися, у нас є машини, на яких ми їздимо по місту, ми їздимо по справам, рухаємось ми все менше і менше. А ось ці швидкі вуглеводи, вони дають лише енергію. І коли ми ось цю калорії, які в виді енергії поступають з швидких вуглеводів, якщо ми їх не використовуємо, знову ж таки, це надлишок в виді зайвої ваги, це причина діабету, да, діабету другого типу, тому що це дуже популярне у нас захворювання і це не окей. Ну, тобто, на самом деле так не має бути. Да? Тобто, от, а, все починається з оцих швидких вуглеводів, яких дуже-дуже багато в раціоні. Чому так відбувається? Дивіться, якщо ми візьмемо, згадайте, да, от коли ви рухаєтесь по місту, да, по якомусь великому, невеликому, це в принципі не важливо. Знаходяться оці всі кафешки, їх дуже багато. В цих кафешках ми що, ну там, чай, кофе, да, капучинко, латешка, і там, ну, там не буде куска м'яса, там, от, ну, не знаю, там приготовлено, там не буде якогось творог, там запіканка, до прикладу, ну, не знаю, що там риба, там, якийсь рулетик там м'ясний, там оцього не буде. Що там буде? Там буде випічка, там буде випічка, там будуть солодощі. Чому? Тому що це, по-перше, воно не псується дуже швидко, так як м'ясо, там довший термін придатності, і, звичайно ж, це бізнес, люди на цьому заробляють. Да? Якщо, якщо людина голодна, її туди потягне, і вони зароблять гроші. Да? Але коли от, от перша ж оця помилка в харчуванні, коли у нас там хаос, коли ми не запланували, що нам їсти, до прикладу, якщо ми там три години десь будемо в дорозі, ми побачимо ось цю кафешку, і ми оцього будемо хотіти. Будемо хотіти, тому що ми голодні. Ми голодні, організм нам підказує, що вон там, давай, ну, і запах, я, я, я це бачу, давай поїмо, то ж нам же ж надо, да? І коли ми, знову ж таки, ми не плануємо, що ми будемо харчуватися, оцих швидких вуглеводів буде дуже багато.
Це от, і у нас і сонливість, і ми відчуваємо втому, і настрій падає, ви роздражені. Це все сахар, це все біла мука, ось так воно впливає. Це окрім того, що там більше нічого немає. Ну, то якщо ви після от цього, ну, там, два часа ви там не, десь не бігаєте, да, то ось оці швидкі вуглеводи, вони не використовуються. А наш організм як мав щось отримати, ну, до прикладу, якийсь вітамінів, мав отримати білка, якому йому не вистачає, він його так і не отримав. І типу ви поїли, да, справді я от поїла, що з'їла, але організм того, що йому потрібно, він не отримав. Да? Тому дуже рекомендую звернути увагу саме на оці швидкі вуглеводи, тому що це величезний бізнес, це дуже прибутково. На цьому будуть заробляти і заробляють гроші, але відносно нашого здоров'я, відносно того, відносно того, як ми себе почуваємо, ми маємо думати самі. Якщо ми повертаємось, да, до першої помилки, у нас там в харчуванні буде хаос, нас буде тягнути на швидкі вуглеводи, тому що організм знає, що це швидка, швидка енергія і давай мені вже. І а, остання помилка, про яку я сьогодні хотіла поговорити, це про те, що в нашому раціоні дуже багато синтетичної їжі і дуже мало живої, корисної, здорової їжі. А, і тут, про що я хочу проговорити, розповісти, справа в тому, що знову ж таки ми повертаємось до бізнесу, що а, наші заводи, які виробляють харчові продукти, вони знову ж таки нацелені на прибуток. Якщо ми говоримо просто за от, да, от, корисні здорові продукти, це що? Це ті, що їх мінімально з ними щось зробили. От їх от якби ніяк от, ну, не, не переработали. Тобто, до прикладу, якщо ми візьмемо яйця, то їх забрали в куриці і поставили на прилавок. Тобто там от якби зусиль мінімум, да? Ну на цьому можна менше заробити. І починають ізобретатися, типу, ну дивіться, цукерки, да, там це одна технологія, вафельки друга технологія, печенька третя технологія, починаються чіпси, сухарики, сладка водичка, а давай отакі от полуфабрикати, а давай ось це зробимо, а давай ось це зробимо і так далі. Якщо ви зайдете в дуже маленький магазинчик, такий дуже невеликий, до прикладу, да? Тобто не в супермаркет, де величезний вибір, а ви маленький, ви там побачите, що ось цих продуктів синтетичних, як їх називаю, то їх дуже багато. Як це оприділити? Дивіться, що таке синтетичний продукт, що я маю на увазі? Якщо ви берете, воно в гарній упаковочці, да? Якщо ви відкриваєте склад, ви починаєте його читати, і там от, ну, якби вам без гугла важко розібрати, що ж то таке, то це синтетична їжа. В чому подвох з цією синтетичною їжею? Ми її з'їдаємо дуже багато, за що того, що там багато солі, багато сахара і штучних жирів. Ми її з'їдаємо дуже багато. Але наш організм, він не отримує, знову ж таки, того, що йому потрібно. Тобто він не отримує достатньо білка з цієї їжі, там немає вітамінів, там немає мінералів, там немає клітковини, яка потрібна нашому організму. І тут, знаєте, от накладається знову, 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 знову всі ці проблеми, які потім будуть. Це починається з того, що Ми цієї їжі з'їдаємо багато, нам потім звичайна корисна їжа, вона нам не смачна, вона пресна. Вот. І там уже теж, знаєте, такі, такі, такі цепочки, да, сахарний діабет, надлишок, зайва якась вага, плюс слабкий імунітет, да, плюс оця вся гадость, вона, дай Бог, щоб наша печінка, вона працює, вона дуже сильно старається, щоб вона це все виводила. Але, на жаль, воно це все, прям оця вся гадость, да, от, е, синтетична їжа, да, оці хімічні добавки, вони повністю виводяться з організму, можуть не виводитися. Десь воно зберігається в нашій лімфі, десь відкладається в наших кістках, в наших суглобах, в шкірі, да, якого там може бути там вже колір не сподобається, да, або там щось ще, то оце все теж ноги звідти ростуть. І про що хочу сказати, про те, що, дивіться, синтетична їжа – це не та, ну, от, ну, чіпси, сухарики, да, там тортики, цукерки і так далі. Ми не маємо її боятися. Да? Тобто, і я не говорю про те, що взагалі ніколи її не їсти. Але потрібно змінити місцями, поміняти місцями, що в першу чергу я їм корисну їжу, яка потрібна моєму організму, він з неї щось візьме, я буду почуватися краще, в мене буде більше енергії, да, я буду краще спати, в мене буде краще працювати шлунок, да, в мене покращиться колір шкіри, не будуть випадати волосся. Я спочатку беру це, а потім після цього я можу щось взяти ось цієї синтетичної їжі. Да. Синтетична їжа звучить не дуже так гарно, але давайте змінимо. Мені, я знайшла таку термінологію в книжці, коли, знаєте, от говорять мусорна їда, типу фастфуд, там чіпси, сухарики, оце говорять мусорна їда. Мусорна їда мені теж не подобається. А от якщо сказати ігрушечна їда, да, то це, в принципі, зрозуміло. Нам це смачно, нам це хочеться, але для нашого організму це нічого не приводить. Да? Тобто задача в тому, щоб змінити фокус. От якщо ми говоримо в цілому за корисне харчування, то це не про те, щоб себе чогось позабавляти, а це про те, щоб дати, ну, собі, своєму організму те, чого не вистачає. Тому що коли от я працюю з дівчатками, там завжди не про те, щоб вони їли менше, от коли я аналізую їхнє меню, так як вони харчуються, не про те, щоб їли вони менше, щоб вони там собі щось забороняли, а про те, щоб дати того, чого не вистачає. А дуже часто не вистачає, от як я сьогодні проговорила, да, не вистачає білка, не вистачає здорової їжі, не вистачає їжі, де багато клітковини, не вистачає фруктів, не вистачає якихось овочів. Тобто це про те, щоб збагатити своє меню для того, щоб почуватися краще. Тому що, знаєте, чесно, давайте от на прикладі машини. Наше тіло – це як високоякісна, така новіша, дуже класна машина. Вона супер автоматизована, де от прям взагалі ні про що не думаємо. Дивіться, як це відбувається. Тобто ми собі живемо, тут я встала, тут я пішла погуляла, тут я подивилася фільм, там я погуляла з дитиною, тут я пішла на роботу, і ми взагалі не задумуємось про те, куди нам що надо. Да? Тобто організм сам виконує всі процеси. Працює печінка, працює серце, працює мозок, працює вся клітина, і організм сам вирішує, куди що потрібно віднести. Да? Якщо ми захворіли, якесь вірусне захворювання, наш організм знову ж таки все це організовує.
Ми про це взагалі не думаємо, що там, як там функціонує і що, що там происходить у нас внутрі. Але є один, один момент для того, щоб наше тіло дуже класно функціонувало, щоб нам воно служило довго, щоб ми себе почувалися класно, ми були щасливі в нашому тілі, ми маємо йому давати топливо, от як на прикладі машини, да, тобто ми заправляємо машину бензином, наше а, тіло, ми маємо давати йому їжі, це як топливо. І плюс ця їжа, це має бути, знаєте, от такі корисні продукти, як будівельний матеріал для того, щоб організм сам себе чинив. Да? І трішки нам змінити оце наше відношення до самої їжі. Тому що, дивіться, де б ми не були, чим би ми не займалися, яку б ми роботу зараз не виконували, з ким би ми не спілкувалися, в якому б місті ми не жили, чи це село, велике містечко за кордоном в Україні, ми щодня їмо і будемо їсти. А від того, що ми їмо, як, в яких там порціях залежить наш стан, наше здоров'я і наша фігура. Мені б дуже хотілося, щоб а, ми стали трішки, всі стали трішки усвідомленіші в плані харчування, для того, щоб ви почувалися краще, для того, щоб ми були здоровіші, щоб ми ходили до лікарів лише для того, щоб зробити якісь там типа чекапи, да, от перевірити там, от профілактичні якісь осмотри, щоб ми не ходили туди, тому що у нас капець щось болить, тому що наш організм, він дуже довго терпить, знаєте, от він як а, працює на пределі, все те, що ми з ним робимо, все те, що ми йому даємо, він дуже-дуже довго терпить, а потім він починає все це показувати, він починає нам мстити. Зазвичай в нашій культурі, менталітеті ми любимо говорити про те, що типу, на старості посипалось. Але питання не в тому, не в старості, а в тому, що наш організм отримував все життя. І якщо почати вже сьогодні давати йому трішки більше користі, трішки більше того, що йому потрібно, то з часом, через день, два, три, через місяць ви побачите, як ви будете відчувати себе набагато краще. Ви побачите, як почнуть зникати такі симптоми, які вам не подобалися. І це дуже класно. Зберігаю прямий ефір. Дуже рада була з вами поспілкуватися. Будуть питання, чекаю в коментарі.